Всім вітання, ви на каналі БджолоLife, мене звати Олександр, і сьогодні мова піде про вощинку BeeWorld. Користуюсь я нею і хочу показати, як бджоли її освоюють, як сіють, чи є пропуски. Тому що весною показував, все гарно, засівають. А тут, думаю, десь піднайду рамки з печатним розплодом і буде яскраво видно, наскільки бджоли охоче вирощують в них розплід. Як відтягують взагалі на взятку, чи не пливе. Тому поїхали. І так, тут у нас сімейка на сто сорок п'ятій рамці. Ставив, просто розширював три вощинки, вони ще й на нових рамках. Покажу, як бджоли до неї відносять. І так, як бачите, гарно відтягують. Все рівно, гарно сіють. Тут вже перше покоління бджіл виходить. Пропусків, як видно, не роблять. Ця рамка тут вже вийшла. Бджола. Все гарно, без проблем, нічого не пливе. Однозначно дуже непогано. Ну і постараюсь ще одній сімейці знайти, показати, щоб це не було. Бо різні сім'ї по-різному можуть відноситись. В цій сімейці я вже поставив в кінці акації цілий корпус. На жаль, взяток закінчився, але тим не менше продемонструю, що з того та й вийшло, бо в центрі все-таки бачу, почали відбудовувати. Будують, щось навіть підносять. Ну, центральних тут три-чотири потягнули. Покажу, що бічна не пливе, яка знаходиться збоку, яку ще не відтягнули. Сьогодні доволі жарко. Все зберігає форму, все добре. Потихеньку вони її будують. Якийсь є невеличкий взяток чогось, якихось бур'янчиків. Я думаю, що вони її зроблять. Тут почала сіяти молода матка, все буде гаразд. Так що можна навіть ставити цілими корпусами, особливо сто сорок п'яту, і не переживати.
Тут у нас вощинка ставилась у переміжку з сушниною. Подивимося, як вони потягнули. Це вже магазинна рамка, гніздо тут триста. Бачу, навіть печатати почали. Заглянемо. І так, дивимось. Чудово будують, складають медок, все чудово. На біленькі рамочки, все чудово. Так, дві. Так, тут немає решітки, трішечки забігла матка. Можна бачити, яка щільність розплоду, все гарно працює, ніхто нічого не викидає. Красота. Однозначно можна рекомендувати. трьохсота рамка аналогічно працює. Особливо мені сподобалась вощина максимум. Там мало листків, вона відчувається, що вона досить товста. Ну, пречудово. На жаль, всю, що я виставляв, вона поїхала з бджолопакетами в цьому році. Та й вже там вивелося декілька поколінь бджіл, шукати її бажання немає. А по магазинах легко можна знайти. Чудово все будується, не пливе. Я задоволений своїм вибором. Я думаю, що і надалі буду співпрацювати, вже нічого не буду шукати. Так що дана вощинка рулить. Все, всім дякую за увагу. Всім пока.